Гріша, блядь. Перше тренування в воді або як перевчитись плавати з цього в це. Для цього нам потрібна всього доска для плавання і бажання щось робити і щось робити правильно. Перше — дихання. В басейні ми дихаємо не так, як в залі або е, просто в житті. Тобто ми робимо вдох ротом, видох носом. Давай дивитись. Два. Якщо ти вже дихаєш, тобто ти можеш видихнути нормально під воду, додаємо до цього ноги. Тобто ми починаємо працювати ногами почергово вверх-вниз. Ноги при цьому старайся зробити на першому етапі максимально рівні, в колінах не згинати і працювати в стегнах. Три. Беремо доску і повторюємо те саме, що ми тільки що робили перед бортиком. Пробуємо пливти вперед. Беремо доску, кладемо руки на доску, а руки прямі, штовхаємося від бортику і працюємо ногами так само почергово, як працювали біля бортика. Робимо вдох, піднімаємо голову, опускаємо голову, робимо видох. Все це е, я рекомендую робити на мілкій частині, щоб ти чітко відчував підлогу під е, ногами і тобі було не страшно і комфортно. Коли ти почнеш пливти ногами і дихати, тоді можна додавати руки і також перевертатись на спину. Робимо вдох, опускаємо голову під воду і робимо круг рукою, тобто грібок. Грібок виконується під водою до ноги, торкаємося ноги і викидуємо руку над водою на доску. Після цього піднімаємо голову, робимо вдох і по колу. Щоб лягти на спину, тобі також знадобиться доска. Для чого? Щоб ти відчував, відчувала комфорт а, і безпеку. Доска тримає, доска тримається на воді і тримає, і тримає твоє тіло також на поверхні. І є два варіанти. Перший варіант – обіймаємо доску біля грудей, лягаємо на спину. Другий варіант – доску тримаємо біля ніг на прямих руках. Е, для чого? Перший варіант, якщо ти прям тотально боїшся, він буде тримати твою грудну клітину зверху, голова не потоне. Другий варіант для того, щоб е, вирівнятись на воді е, і не опускати таз. Тобто ми вирівнюємо максимально тіло на воді. Лягаємо на спину, доску тримаємо над ногами, руки прямі, ноги працюють кроль почергово.
Піднімаємо руку, кладемо її біля голови, можна навіть торкатись рукою голови. Опускаємо руку під водою до, до ноги, кладемо її на доску. Робимо паузу і виконуємо іншою рукою.
Якщо ти будеш робити це все без поспіху і з максимальною самовіддачею, то всі ці вправи в тебе вийде зробити буквально за одне заняття. І за одне заняття ти зможеш спокійно, рівно попливти, якщо ти почнеш дихати. Всім спорт! Переходь на світлу сторону.